Оржівський ОДЕК провів останній контрольний поєдинок перед стартом осінньої частини футбольного сезону. Після перемоги над Ласкою з Боратина з рахунком 2-1 цього разу суперником був ще один представник волинського футболу – Луцьксантехмонтаж.
В минулому році зайняли перше місце, виграли Кубок Волині. Того року ми виграли теж перше місце зайняли. І зараз 24 числа будемо грати на суперкубок.
Команди не так давно зустрічалися. На початку року ОДЕК переміг Луцьксантехмонтаж у фіналі Кубка Віктора Завадського. Тоді рахунок був 6-3.
Я скажу, що команда дуже додала зараз. Може, ми збавили, знаєте. Але команда, я кажу, що команда і повинна навіть <clears throat> і виступити теж непогано на Україну. Там.
На відміну від попереднього товариського матчу з Ласкою, коли усі без винятку гравці отримали більш-менш рівномірний час перебування на полі, в грі з ЛСТМ головний тренер ОДЕКа Олег Шандрук змінив стратегію підбору футболістів.
У нас 13 числа початок аматорського чемпіонату, тому дійсно десь це генеральна репетиція була ближче. Ясно, що ми вже мали би провірити, я би не сказав на 100% основний склад, тому що, на щастя для мене, я маю рівноцінних футболістів на сьогоднішній день 26. Але все-таки більшість прийняла участь. Хтось більше зіграв, хтось менше. І на сьогоднішній день, повторюсь, це була генеральна репетиція перед вже аматорським чемпіонатом.
Матч команди розпочали без розвідки. ОДЕК відразу пішов в атаку і намагався тримати надвисокий темп гри. Це дало свої плоди вже на 17-й хвилині. Олександр Панчук опинився в потрібному місці в потрібний час і встиг підставити ногу після удару партнера. 1-0. Другого голу довелося чекати майже до перерви. Розіграш кутового пройшов для оржівців ідеально. Капітан Сергій Чекалюк-Козакевич скинув м'яча на Юрія Красномовця і 2-0.
Характер, звісно, команда готується, Оржів дуже прилично виглядала, навіть на тому фоні, на нашому, ну, мені команда понравилась. Ваша всі двигаються, правда, у вас по дві тренування, у нас зараз йде по одній тренувці, але 4 рази в тиждень, знаєте, бо ребята працюють, ми, як то кажуть, президент каже, ми любителі, блін, і, ну, трошки їх ганяю. Вчора була дуже така сильна тренування. Ну, тут не є виправдання, я вам зразу скажу. Дуже слабо зіграла команда, дуже.
Не пройшло і 10 хвилин другого тайму, як ОДЕК довів рахунок до розгромного. Швидка атака господарів поля завершилась тим, що Олександр Панчук вже розстрілював безсилого кіпера волинян.
Після цього голу Олег Шандрук провів масову заміну гравців. Поле повністю покинули футболісти нападу та півзахисту. І вже за 2 хвилини у ворота лучан залетів четвертий гол, який забив Віктор Газицький. Найпомітнішим в складі ОДЕКа в цей час виглядав Павло Таргоній, який активно та агресивно діяв як у атаці, так і у відборі м'яча. А бажання якнайкраще проявити себе в грі іноді зашкалювало. І все ж на 70-й хвилині Павло Таргоній добився свого. Подача зі штрафного, який він сам і заробив, і потужний удар під поперечину не залишив воротарю жодних шансів.
Йому потрібний час. Він трошки втратив свої кондиції, тому що він не грав. Це саме головне, тому що футболіст, в якій б він команді знаходився, професійна, непрофесійна, саме головне – це ігрова практика. В неї її не було. І навіть по цій грі видно, що він ще і в нашу гру трошки не вписується. Треба час. Але саме головне, що в нього є бажання. Саме головне. І я надіюсь, що все-таки він нас підсилить наш колектив. І я повторюсь, буде саме головне для нападаючого забивати голи. Те, що він сьогодні і зробив. Ну, але в нас конкуренція досить серйозна, і він її має витримати однозначно.
Щодо гостей, то в їх складі яскраво вирізнявся ветеран, який за плечима має досвід виступів у прем'єр-лізі Тарас Кабанов. Саме він найбільше тероризував оборонців і навіть мав декілька можливостей забити. Але воротарі ОДЕКа в цьому матчі діяли бездоганно.
Був у нас той турнір Завадського. Він тоді отримав травму. Якраз ми грали з Оржевом, отримав травму, і з тих пір він сьогодні перший раз вийшов на поле. І для першого разу я вважаю, що то є нормально, тим більше він мав моменти і міг забити. Ото його є таке, як можна сказати, по футбольному піжонство. Вихід в один в один, бери, розстрілюй, бий в будь-який гол, він хотів підсікнути. Знаєте, як то в футболі буває, забий гол і гра може повернутися в другу сторону. Розумієте? Ну, для першого разу, як він от вийшов на поле, я поки так, да, він мало двигається, все, але ми, в принципі, ігру ставимо не на нього, ми стараємося теж контролювати м'яч внизу, все. Ну, а так він, якщо вверху боротись, звісно, він король там.
Тож ОДЕК в цьому поєдинку здобув більш ніж переконливу перемогу з рахунком 5-0.
Ну, я не можу завжди бути задоволений, однозначно, на який би рахунок не був. Але саме головне, що хлопці підійшли серйозно до гри. Тому що товариські гри, вони завжди в собі несуть такі елементи якісь розслабленості, можливо, є такі ігри. То я просто задоволений не результатом, а їхнім відношенням.
А рахунок щось говорить?
Абсолютно нічого. Для мене абсолютно нічого не говорить, тому що це підготовчий етап.
Чемпіонат, офіційні ігри, і це зовсім інше.
Чесно сказати, сьогодні взагалі мене команда поразила своєю грою, взагалі самовіддачею, не було нічого. Можна проіграти ігру, але так безхарактерно, безвольно проігрувати ігри так не можна. Я так думаю, що ми в п'ятницю зіграли з Ковелем, теж товариську ігру, вони теж готовляться на аматорів. Ми їх обіграли 4-1. Вони вже думають, що вони вже все виграли, весь чемпіонат і всі збори виграли. Я їм сьогодні їхали по дорозі, я їм говорив, кажу, ребята, тяжка ігра буде, тому що да, я згідний, що у нас сьогодні приїхав не повний состав, приїхав, там, бо багато ребят то робота, то ще там віддихають на світі, знаєте. Але я не кажу, що то не є як то виправдання від того матчу. Ну, я вам скажу, дуже слабо сьогодні зіграли. Я такого, якщо чесно, не ожидав. Я би, може, навіть вийшов, блін, свої 54 роки, я би когось все по-любому перекусив би, блін. <laughs> Так.
Вже цієї суботи ОДЕК розпочне офіційні матчі. В рамках першого туру чемпіонату України серед аматорських команд оржівці зіграють на виїзді проти найсильнішої команди Івано-Франківської області «Оскар» з Підгір'я. Ще один представник Рівненщини у цих змаганнях ФК «Малинськ» на своєму полі прийматиме «Ниву» з Теребовлі Тернопільської області. Наразі організатори змагань Асоціація аматорського футболу України оголосили лише розклад матчів першого туру, адже до цього часу невідома остаточна кількість команд-учасників цього змагання.